Хімія та живопис мають дуже тісний взаємозв'язок. Розглянемо найпростіший приклад. Чим малюють картини? Фарбою. А ви колись замислювалися, з чого складається фарба? Фарбуюча речовина – це кольоровий порошок органічного та мінерального походження, який є однією зі складових всіх видів художніх фарб. Художня фарба являє собою комплекс, що складається з двох компонентів – пігменту і сполученої речовини. Для приготування фарб різних типів – олійних, темперних, акварельних – використовуються одні й ті ж самі пігменти, але різні речовини, що їх пов'язують. Темпера – фарби, що готуються на основі сухих порошкових мінеральних пігментів і їх синтетичних аналогів. Сполученою речовиною темперних фарб є емульсії або штучні полімери. Назви пігментів зазвичай походять від імені місцевості, де їх добувають. Червоні пігменти – це переважно оксиди феруму. У живописі застосовуються з найдавніших часів. Сурик червоний, свинцевий оксид, пігмент мінерального або штучного походження. Сірчистий меркурій – найбільш яскравий пігмент мінерального або штучного походження, основний червоний колір у стародавньому та середньовічному живописі. Сині та зелені пігменти, сірчаний содово-алюмінієвий силікат, натуральний мінеральний пігмент, який одержують з напівдорогоцінного лазуриту. Червоний кістковий пігмент виготовляли з паленої кістки, наприклад, слонової чи кісток свійських тварин. Палена кістка належить до групи вуглецевих неорганічних фарб складного мінерального комплексу. У якості металевих пігментів використовують мідь, а срібло у вигляді порошку або листів. Отже, можемо зробити висновок, що у кожному кольорі є хімія.